Всім привіт! Квадро-мото склад. Сьогодні на відправку у нас готується останній же, мабуть, в цьому році Forte Shark 200. Вони приїдуть в інших кольорах, якщо вам цікаво, але чорненьких вже, на жаль, немає. Тому це таке маленьке прощальне відео. Коротко розкажу за відомості, розкажу, які кольори будуть, яка ціна на сьогоднішній день. Значить, дивіться, це випускає завод Tau Motor. Соответственно, у нас завод Tau Motors, 177 двигун, тобто 177 кубиків, хоча модель називається 200, але не плутайте значення модельного ряду з кубатурою. Тут є ручний старт, тут є електростарт, тут два рівня освітлення. Оця от кнопочка, дуже багато хто її натискає, це відсікач палива, потім телефонують, кажуть, що у нас не заводиться квадрик, хоча повний бак. Поворотники, клаксончик, маленьке табло, дуже зручне, воно з підсвіткою йде і захистом від бризг. Це гашетка, вона йде регульована, ось тут бачимо гвинтик, який регулює максимальну швидкість. Якщо даєте дитині кататися або самі хочете викрутити гаєчку, щоб швидше рухатись, то ось воно так працює. Коробка тут варіатор. Варіатор тут дуже ніжний на цих фортешках, тобто коли ви ставите на драйв чи реверс, вам треба потихеньку давати газу, потім ви почуєте, як варіатор встав, от, начебто в паз, тобто звук такий щолк, і потім починаєте рух. Тобто одразу зі старту ці варіатори не люблять, ви їх просто можете спалити або в один прекрасний день зламати. Ці фортешки вони тому і не беруть для орендованих, тому що, ну, давайте будемо чесними, на оренди в основному люди катаються, які нічого не розуміють в квадроциклах і яким пофігу, вони заплатили, вони катаються, і вони можуть просто їх зламати. Тому на оренди йдуть моделі з іншими типом варіаторів, які більш, скажімо так, не такі тендітні. Хоча по факту коробка ця розганяє дуже ж сильно і ну, немає таких ривків, скачків, тобто, в принципі, вона відпрацьовує класно, але зі своїми нюансами. Задній вал 25-й, розборний, захист знизу, зверху, диск, супорт, все йде нормального типу, тобто не з велосипедика, скажімо так, поставили, нормально буде гальмувати. Задній фаркопчик є, він на зйомних пластинах, амортизатор задній моно, передній буде у вас незалежний. Диски у вас ідуть 22 10 10, передні 23 7 10 для легкого кермування. Рульова рейка тут досить туга, тобто вона специфічна, поняли? Якщо порівнювати, допустим, з мотолідерами 200, то тут набагато важче кермо регулюється, але по суті своєї дитина впорається, дорослий впорається, просто є моделі, де воно більш легке кермування за рахунок резини. Тут трішки важче буде повертатися, але їздити можна і, в принципі, нужно. По освітленню додаткова панель зверху стоїть, вона зйомна. Якщо ви хочете вставити кофр, можна її зняти. Лінзи, дві штучки і поворотники, він ж реснички. Дуже прикольно виглядає. Значить, стабілізаційні подвійні А-образні рычаги, на кожне колесо амортизація. Тримає такий амортик до 180 кг нагрузки.
Значить, у нас тут масляний маленький радіатор, кенгурятник, накладка. Тут все повністю з металу йде, ось бачимо, накладка по всьому циклу, просто щоб виглядало прикольно. А так все, так в цілому тут іде цільна рама. І вона вся йде чорна, а сам кенгурятник, він зйомний, бачимо на болтиках, він червоний. Це такий яскравий акцент. Ще чому ці моделі так порозліталися, ми їх продали більш як 30 штук за цей сезон, тому що тут легкосплавні диски. Це дуже подобається дітям, дорослим, це круто виглядає, да, спорить не буду, це реально круто. Не скажу, що це впливає якось на їзду чи ще щось, просто це дуже красиво. Такий квадроцикл коштував і коштує на сьогоднішній день 2300 доларів, якщо ви замовляєте у Квадро-Мото. Доставка безкоштовна, без передоплати в будь-яку точку України. Якщо ви десь поблизу наших складів знаходитесь, можемо зробити маленьку знижечку на доставку. Тому набирайте, питайте, яка модель вам сподобалась, і замовляйте напряму зі складу. Всім пока-пока!